Друзі, сьогодні ми завершили тренування ніг, класно протренувались, класно прогрузились. І от тепер якраз часто звучать мені запитання, як же ж грузитись на тренування, яка саме має бути прогресія? Тому що здебільшого більшість людей е, в залі знають один тип прогресії або один тип, тип навантажуваності. Це кілограми. Тобто прогресую, значить збільшую тільки навантаження в кілограмах. Друзі, не зовсім так. Це один тільки з типів навантажуваності. Перепрошую, мені дуже важко. Я капець сьогодні вигрузився. І сьогодні я вигрузився як мінімум в двох типах навантаженості. Це в кілограмах і, в принципі, так само типу, в об'ємі. А тепер коротко про типи навантаженості. Їх є чотири. Ну, в крайньому разі, які я вважаю самі оптимальні, самі, не, як кажуть, реально робочі. Перший – це дійсно кілограми. Тобто ми піднімаємо вагу, таким чином росте наша прогресія, наша навантажуваність, ми так розвиваємося. Але якщо ми будемо тільки в кілограмах, рано чи пізно, що відбудеться? Ми або впремося в потолок, або, не дай Боже, якщо будемо спішити, рвати кілограмами, не прислухаючись до свого тіла, ми просто травмуємося, порвемося. Отож, друзі, один тип прогресії чисто в кілограмах ефективний до пори до міри, як то кажуть, поки ви себе не травмуєте. Є в нас другий тип навантаженості. Це безпосередньо повтори. Тобто ми не збільшуємо кілограми, ми додаємо повтори. Наприклад, на цій неділі ми робили шість повторів, через неділю-дві ми робимо сім повторів, далі вісім, дев'ять, і там доходячи до, до десяти, наприклад, ну я зазвичай працюю так, доходячи там, наприклад, коли я вагу виконую на десять повторів, я піднімаю вагу робочу. Так, це от я собі так зачепився, мені це подобається. І при цьому знижується моя травматизація, тому що я не постійно рвусь за кілограмами. Це другий тип навантажуваності, друзі. Третій тип навантажуваності – це підходи. Тобто ми збільшуємо підходи. Тобто ми не додаємо повторів, ми не додаємо кілограмів, але ми збільшуємо підходи. Саме робили три підходи, наприклад, там сотку ми робили, чи вісімдесят кілограмів, неважливо. Якусь вагу ви робили три підходи по шість, далі там збільшили повтори, зробили три по сім, три по вісім, наприклад, чи просто вісім. А потім ви підійшли до дев'яти-десяти повторів, відчуваєте, що одинадцять ще багато, збільшувати в кілограмах ще боїтесь. Що ви робите? Ви додаєте один підхід додатковий. І в цьому підході знову ж таки намагаєтесь зробити тих сім, вісім, дев'ять, десять повторів. Оце збільшення в об'ємі або в підходах. Получається. Це третій тип навантажуваності. І це можна робити, додати у всьому так.
Получається, відчуваєте, що, наприклад, сьогодні не можете грузанутись, саме погане самопочуття чи щось іще, але викластись ви хочете. Таким чином ви робите слідуюче, ви додаєте підходи, і за рахунок цього ви вигружаєтесь, як то кажуть, викладаєтесь на навантаженості на свій робочий м'яз. Це третій, третій тип навантаженості. І четвертий тип навантаженості – це скорочення відпочинку. Це теж дуже важливо, це збільшує нашу виносливість організму, покращує якість наших м'язів. І, відповідно, також збільшує, коли ми змінюємо з одного типу, перейдемо з цього скорочення від відпочинку між підходами до силового, при цьому збільшивши відпочинок, збільшує реально нашу силову також. Що саме означає скорочення відпочинку? Ми просто скорочуємо час між підходами, скорочуємо. Отож, наприклад, ми відпочивали дві-три хвилини, відпочиваємо півтори-дві хвилини. Або там можемо, скорочуємо взагалі до, до хвилини відпочинку і продовжуємо працювати. Таким чином навантажуваність збільшується, тому що ми не даємо своєму організму максимально відновитись. Клітини втомлені, волокна втомлені, відповідно, виснаження буде більше. При цьому вагу ми не міняємо, нічого не міняємо, а втомлюваність наших м'язів або забитість, наповненість буде сто відсотків. Отож, це четвертий тип навантаженості. І тепер саме головне, друзі. Ніколи не працюйте в одному типі навантаженості, бо рано чи пізно ви дійдете до точки виснаження або травматизації, або просто вигорання. Так, як психологічного, так і фізичного вигорання, друзі. Е, я здебільшого чередую, як і я чередую, так і своїх учнів, от Андрія, який зараз мене знімає, також вчу чередувати. Тобто ми працюємо з кілограмами, ми працюємо з повторами, ми працюємо з об'ємом і ми працюємо з скороченням відпочинку. Скорочення відпочинку дуже рідко використовуємо, тому що все ж таки в нас, як кажуть, ціль на нарощування об'єму, а відповідно це ми можемо тільки додати в період там сушки, щось іще, скорочення об'єму. Здебільшого під час набору ваги ми працюємо в трьох типах. Це збільшення об'єму за рахунок повторів і підходів, збільшення кілограмів, виходить. І от цих три типи. Повтори, підходи, кілограми. Короч-, скорочення підходів – це десь колись або тільки вже в період сушки. Отож, друзі, чередуйте безпосередньо ваші навантажуваності, підбирайте, як то кажуть, навантаження для, саме для ваших м'язів, а саме головне, вчіться відчувати самі себе, свої волокна, вчіться слухати своє тіло. І тільки так, навчившись слухати себе, навчившись слухати своє тіло, ви зможете прогресувати. По-іншому, просто от хочу взяти сотку, прийшов я, от сьогодні маю взяти сотку, а чи можу, чи не можу, відчуваю, не відчуваю, ви навіть на це не прислухайтесь. Друзі, завжди прислухайтесь до свого тіла. Чередуйте навантаженості, і ви будете прогресувати, будете розвиватися. І саме головне, давайте після цього всього гарно відпочити. Я зараз відпахав просто шикарно, реально йду поїм, Іду на іншу роботу, але буду давати собі відпочити. Чого і вам бажаю гарного прогресу та відпочинку. До зустрічі та задавайте запитання, буду знімати відео саме для вас.